Новий Peugeot E-2008. Повністю електричний кросовер Peugeot E-2008 помітно оновився ззовні та став ще кращим всередині. Новий Peugeot E-2008 отримав помітно змінений дизайн, який відповідає новому стилю бренду Peugeot. Упізнаваний світловий підпис з трьома вертикальними лініями у вигляді кігтів, широка решітка радіатора та подвійні сіро-сріблясті елементи переднього бамперу, нові задні LED-ліхтарі у традиційному дизайні трьох кігтів, нові колісні диски. На борту нового Peugeot E-2008 ергономічна організація простору навколо водія під назвою Peugeot 3D iCockpit, особливістю якого є компактне кермо, яке забезпечує унікальну точність керування для отримання справжнього задоволення від водіння. Сучасна мультимедійна система керується через центральний 10-дюймовий сенсорний дисплей. Бездротова підтримка Android Auto та Apple CarPlay, Bluetooth та наявні 4 USB роз'єми для заряджання. Салон оздоблений алькантарою, а крісло водія має функції масажу та електрорегулювання. Щодо продуктивності та динаміки, новий Peugeot E-2008 отримав збільшений акумулятор на 54 кВт години. Також встановлено новий та більш потужний електромотор з піковою потужністю 115 кВт або 156 кінських сил. Завдяки цьому новий Peugeot E-2008 відтепер може подолати більше 400 км на одному повному заряді акумулятора. При цьому електродвигун з крутним моментом 260 Нм забезпечує прискорення від 0 до сотні за 9 секунд. Варто також відзначити максимальну швидкість заряджання акумулятора – близько 30 хвилин за умови зарядки акумулятора в межах 20-80% при використанні зарядних станцій потужністю 100 кВт, або близько 5 годин для повної зарядки акумулятора при використанні волбоксу та завдяки вбудованому зарядному пристрою потужністю 11 кВт. Електричний кросовер Peugeot E-2008 пропонується на ринку України в комплектації GT, яка вирізняється дуже широким переліком обладнання для безпеки та комфорту.